Привіт, друзі! 22 вересня сьогодні, з вами Валерій Клочок. Сьогодні стало відомо, що вчора під час зустрічі в Овальному кабінеті з Зеленському Джозеф Байден повідомив про те, що він все-таки ухвалив рішення передати Україні далекобійні ракети ATACMS, дальність їх ураження 180 миль, в перекладі на кілометри це близько 300 кілометрів, і ці ракети Україна просила дуже давно. Офіційно цю інформацію не підтвердили, публічно про неї не говорили, але у бесіді із журналістами чиновники Білого дому, яким довіряють американські журналісти, зокрема телеканалу NBC News, підтвердили, що так, така розмова велася і зараз нібито вирішують технічне питання передачі, тобто уже розмова про те, дадуть чи не дадуть, не ведеться. Питання стоїть, коли їх, власне, дадуть. І я вважаю, що цю інформацію можна вже розцінювати як абсолютно достовірну і про те, що дискусійне питання в плані передачі чи не передачі цих саме ракет, які нам дуже важливі, воно знято. Залишається лише відкритою дата, коли ці ракети можуть бути в Україні. Втім, якщо брати до уваги сьогоднішні події, які відбувалися в Севастополі, і відстань від Миколаєва до Севастополя, яка складає точно 300 кілометрів по прямій, то з великою долею ймовірності можна говорити про те, що якимись дивними ракетами <clears throat> був вражений сьогодні штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Це підтвердило навіть Міністерство оборони Росії. Ні на що не натякаю, але якось таке співпадіння, воно цікаве. Звісно, що до такої зухвалості ми точно не дійдемо, але якщо погодили передачу таких ракет на офіційному рівні, можливо, за секретними документами, то їх використання нашими Збройними силами України цілком може бути. Чому про це не говорили вголос? У мене є певне пояснення з цього приводу, принаймні я його сьогодні чув в інтерв'ю експертів військових, які займаються міжнародкою і, зокрема, характеристиками цих снарядів, володіють, розуміються, знаються на цьому, яким я можу довіряти, то нібито домовленість про непередачу ракет ATACMS могла бути предметом розмови між Джейком Салліваном, який зустрічався нещодавно з міністром закордонних справ Китаю Ван І, який з'явився вже на арені. Це було до початку Генеральної асамблеї ООН, і там нібито йшла мова про те, що Сполучені Штати Америки не дають ракети Україні далекобійні ATACMS, а Китай не передає Росії зброю, яку він нібито не постачає, ну принаймні офіційної інформації немає. <clears throat> Тому може бути, що не досягли домовленостей, а можливо, просто не хочуть про це повідомляти. Це все мої власне припущення, але що стосується саме факту схвалення передачі ракет, то це дійсно так. <clears throat> Звісно, що в військовому пакеті, який був оголошений під час зустрічі з Зеленським і з Байденом, не було саме пункту про те, що це далекобійні ракети ATACMS, але додаткові боєприпаси для himars були. Як правило, та військова допомога, яка оголошується, то вона вже в Україні є. Такі закони військового часу і військовий хаб у Польщі, він працює і працюватиме далі, незалежно від того, що у нас є доволі серйозні скандали з поляками. Що ще увійшло до військового пакету, на що б я звернув би увагу, який, направду, не дуже великий, 325 мільйонів доларів, але дуже символічний. Відзначив би ракети для протиповітряної оборони, які нам дуже потрібні, згадані мною ще раз ракети «Himars». Знову ж таки, ми не знаємо, які конкретно, бо у офіційному повідомленні Пентагону про їх дальність мова не йде, а поява інформації від журналістів NBC News, вона доволі цікава, якось так співпадає з військовим пакетом. Також 155-мм та 105-мм снаряди, ракети з оптичним відстеженням, протитанкові системи Javelin, 3 мільйони боєприпасів і понад 3 мільйони боєприпасів для стрілецької зброї і легкі боєприпаси, легкі тактичні машини. Але також Джозеф Байден сказав, що найближчими днями, можливо наступного тижня, в Україні вже будуть танки Абрамс, які нам обіцяли то спочатку до кінця року, потім на початку 2024 року, а це вже в вересні вони будуть. Нібито 10, а можливо не 10, бо я буквально днями бачив відео, зняте з Європи, де коментують ці самі танки, правда вони не пофарбовані були, а такого світло-коричневого кольору пустинного, то там було їх дещо більше. Тобто інформації правдивої в кількісному виразі ми точно не побачимо, але концептуально вона абсолютно зрозуміла, що Сполучені Штати Америки будуть послідовними в наданні військової допомоги Україні і фінансової також. Ну, зокрема, це було однією з ключових тем участі Джозефа Байдена на Генеральній асамблеї ООН і Зеленського, тому що якщо брати до уваги ту риторику, яку вони обоє проголошували, вона була ідентична, синхронна. Скажу, що я розцінював би те так, що є абсолютно очевидним однаковість позицій США і України, президентів США і президента України. Це стосувалося і спеціального засідання Радбезу ООН. Ну це добре. Принаймні ми сьогодні дослухаємося до позиції України, позиції Сполучених Штатів Америки, а Сполучені Штати Америки нам суттєво допомагають, і на кону стоїть ще й питання додаткової фінансової допомоги у розмірі 24 мільярдів доларів. Ця допомога має бути ухвалена в Конгресі Сполучених Штатів Америки до кінця цього року разом із бюджетом на наступний рік у США. Фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки розпочинається 1 жовтня. Кожного року там тривають суперечки між республіканцями і демократами, які ніяк не можуть погодити бюджет на наступний рік і всіх лякають шатдауном. Шатдаун – це стан, коли немає грошей для виплати чиновникам і вони перестають працювати. Поряд із тим, у Пентагоні, зокрема, запевнили, що навіть у випадку неухвалення бюджету, то ті чиновники, які працюють для допомоги Україні, для забезпечення, вони працюватимуть, для них гроші знайдуть.
Але основне питання, яке зараз дискусійне у Конгресі США, це питання, чи голосувати цю допомогу Україні, чи не голосувати. І от Зеленський після Нью-Йорку відвідав Вашингтон, він зустрічався з Байденом, але в тому числі зустрічався із представниками Верхньої палати та Нижньої палати, Сенату та Палати представників. Попередньо була розмова, що нібито спікер палати Маккарті відмовив Зеленському у виступі перед двома палатами. Але це трішки неправда, тому що її спекулюють зараз у засобах масової інформації, тому що раніше, коли погоджували графік Зеленського у Вашингтоні ще до його візиту офіційного, то тоді чітко зазначено було, що Зеленський буде виступати перед Сенатом, тобто перед Верхньою палатою, але не перед обома палатами, як то було минулого року. З яких міркувань такий графік погоджували, ну зараз, як на мене, друзі, точно не важливо, але я хотів би звернути вашу увагу, що спекуляції на цю тему просто відкидайте. Так було заплановано, і Зеленський успішно зустрівся і з Палатою представників, і з республіканцями, які виказують своє незадоволення тим, як використовується допомога в Україні військова і чому, мовляв, ми так повільно рухаємося на фронті. Ну, хотілося б їм сказати, приїдьте, допоможіть, да? І так само зустрівся із сенаторами. І за підсумками цих зустрічей голова комітету закордонних справ Палати представників, це Нижньої палати, республіканець Майкл Маккол запевнив, що допомога Україні фінансова буде. Хоча, до прикладу, не сам Джозеф Байден говорив, що він сподівається на здоровий глузд Конгресу, що вони все-таки ухвалять рішення і проблем із фінансуванням України не буде. Там загалом збільшення військового бюджету на 40 мільярдів доларів. 24 із них це наші, які призначені безпосередньо для України. Зараз в США ще є 4 мільярди доларів, які передбачені Україні, 325 мільйонів із них, я вам щойно говорив, вже були передані у вигляді військової допомоги. Тому допомога Україні буде безперервна, вона буде тривати і надалі. А всі ці дискусії, чи виступив Зеленський правильно, чи неправильно, чи проголосують, чи не проголосують, треба розцінювати як активну передвиборчу кампанію в США. За рік там відбудуться вибори президентські, але вже республіканці і демократи почали активно готуватися до них, і республіканці навіть ініціювали процедуру імпічменту Джозефу Байдену. Тому зрозуміло, що вони її будуть смикати за всі нитки. Зараз питання, які цікаві для них в політичному плані, в тому числі виділення допомоги для України, бо і вони хочуть перебрати собі на груди, як медаль, те, що це вони також допомагають Україні. І направду так і є, бо вони разом із демократами голосують кожного року бюджет, де передбачена допомога Україні, і загалом, якщо брати з початку широкомасштабного вторгнення до нинішнього періоду, то об'єм допомоги, який був виділений американцями для нас, а тут і республіканцями, і демократами, сягає майже 200 мільярдів доларів, сума неймовірно велика.
Відтак, оцінюючи підсумки візиту Зеленського до Вашингтону, саме про Вашингтон я сьогодні веду мову в більшій мірі, так, згадуючи трішки Нью-Йорк, де проходила 78-ма Генеральна асамблея ООН, хочу зазначити, що візит формальний, він номінально був правильним. Цього разу він не був таким ейфорічним, як минулого року, коли був виступ Зеленського перед двома палатами, коли всі з ним фотографувалися. На сьогоднішній день американці дуже прискіпливо відносяться до того, як використовується їхня допомога в Україні. Не випадково призначений спецпредставник Сполучених Штатів Америки, який буде слідкувати за економікою в Україні, не за фінансами, а за економікою, але, думаю, він буде здійснювати і фінансовий нагляд. Окрім того, республіканці, демократи стурбовані тим і опікуються тим, щоб допомога, яку вони виділяють Україні, не була даремною, як то було свого часу у В'єтнамі, в Афганістані, в Іраку, бо такий гіркий досвід негативно відбивається на електоральних уподобаннях. Тому однозначно зрозуміло, що дискусія, яка була між Зеленським і сенаторами, і представниками Палати представників, вона правильна, вона мала відбутися, вони хотіли живого спілкування і переконатися, що в Україні буде все нормально. Чого очікувати в Україні за підсумками такого турне великого Зеленського, бо він ще сьогодні перебуває з офіційним візитом в Канаді, хоча я на Канаду великих надій не покладаю, Канада дуже мало нам дає фінансової допомоги, друзі. Це, ну, реально сльози. 4 танки, там пару сот чи 3 сотні там мільйонів доларів, але мова не про мільярди. Абсолютно. Ймовірніше за все, ми будемо бачити якісь додаткові кадрові зміни в Україні. Що стосується, наприклад, того ж самого Кабінету міністрів, можливо, будуть змінені очільники Міністерства фінансів, Міністерства економіки. Зараз складно сказати, але швидше за все мова йшла і про це, тому що візит Зеленського відбувається також в тому числі на тлі гучних корупційних скандалів, які бачать за кордоном, бачать через Атлантику і, відповідно, роблять нам зауваження, що з цим треба щось робити. Разом із Зеленським перебували під час візиту там Єрмак, Шурма, це радник Єрмака з питань економіки, ви добре знаєте. Також там був міністр оборони і інші функціонери, які допомагають Зеленському зараз в управлінні державою. Тому їм однозначно виказували, що, як треба робити в Україні, тому що зауваження справедливі і вони мають право на таку позицію, я маю на увазі американців, бо вони голосують за виділення цієї допомоги, без якої, як сказав Зеленський, ми програємо. Так, він саме таку фразу озвучив в спілкуванні із конгресменами і сказав, що якщо ви нам не дасте ці 24 мільярди, то Україна може програти.
Відчасти він правий, тому що нам треба допомога, але безумовно ми маємо думати про те, де і самим брати гроші, але я думаю, що це тема іншої нашої з вами дискусії, іншого мого відео. Тому просто сьогодні про підсумки Зеленського у Вашингтоні. Вони є, вони відчутні. І навіть сьогодні такий привіт Севастополю я розцінюю як уже потужний крок у підтримці США, черговий, точніше, України. Що ви думаєте з приводу того, чим вдарили сьогодні по Севастополю, що буде далі? Коли приїдуть до нас ракети ATACMS, чи вони вже в нас, далекобійні маю на увазі? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, обов'язково поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І шалено дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!